Вітаю, друзі! Стало відомо, що один із лідерів кампанії за Brexit Борис Джонсон відмовляється балотуватися на очільника консервативної партії, а отже не хоче бути прем'єр-міністром Великої Британії. Якщо уважніше поглянути на фото, то спостерігається дивна схожість між британцем Борисом Джонсоном та американцем Дональдом Трампом. Для переконливості ще одне фото. Друзі, ви дивитеся «Міст у світ», мене звати Уляна, і сьогодні розставимо всі крапки над Brexit. Британські політики і ті, хто були за Brexit, і ті, хто були за об'єднану Європу, сьогодні мають спільну позицію. Вони заявляють про те, що поспішати із впровадженням 50-ї статті Лісабонської угоди не варто. 50-та стаття – це якраз та стаття, яка запускає процес виходу країни із Європейського Союзу. Взагалі, вихід із ЄС повинен відбуватися наступним чином. Країна, яка вирішує покинути Європейський Союз, офіційно заявляє про це у Брюсселі, тобто впроваджує 50-ту статтю. Далі у Брюсселі вирішують, яким чином будуть вестися переговори, тривають ці переговори, які можуть затягтися до 2 років. Після чого ця угода повинна бути затверджена кваліфікованою більшістю країн ЄС, а також Європарламентом. Затвердження ж угоди вже і означає припинення членства у Європейському Союзі. І так, перший крок – запровадження 50-ї статті Лісабонського договору, яка регламентує вихід країни з ЄС, якраз і не поспішають робити британці. Всі як один заявляють про те, що треба почекати, не варто поспішати, нам потрібно визначитись із своєю позицією. Але, друзі, із позицією їм варто було визначатися до референдуму, а не зараз. Що цікаво, друзі, вже після того, як відбувся референдум про Brexit, багато британців запитували у всім відомого нам пошуковика Google, то що ж таке Європейський Союз? Очевидно, друзі, що Велика Британія не поспішає виходити з європейської спільноти. Воно і не дивно, адже справа це невигідна і тим більше геополітично нераціональна. Міністр фінансів Великої Британії Джордж Осборн заявив, що Brexit може коштувати 30 мільярдів фунтів стерлінгів за 4 роки. Крім того, уряд буде змушений підняти податки, а також зменшити кількість соціальних програм. Крім того, друзі, на урядовому сайті Сполученого Королівства з'являється петиція про прохання провести другий референдум Brexit, якщо явка буде становити менш ніж 75%, а відсоток тих, хто хоче залишити Європейський Союз, буде меншим ніж 60%. Цю петицію вже підписало більше ніж 4 мільйони громадян. Це надзвичайно серйозний рекорд для Британії і для петицій загалом. Здавалося б, друзі, чудова ініціатива прихильників єдиної Європи, але насправді ініціатором петиції стає Олівер Хейлі, прихильник Brexit. Його аргументи наступні. Він думав, що Brexit зазнає поразки, а тому хотів ускладнити життя прихильникам єдності і членства Британії у ЄС. Зокрема, пан Олівер не соромився розміщати у своєму Фейсбуці популістські агітаційні гасла кампанії за Brexit.
Одне із них – це економія 350 мільйонів фунтів стерлінгів на тиждень, які вони будуть витрачати на охорону здоров'я. Але зараз прихильники Brexit потроху починають відмовлятися від своїх гучних заяв, адже насправді ця сума не 350, а 250 мільйонів завдяки знижці, яку мала Велика Британія. А ще один палкий лідер Brexit найджел Фараж говорить про те, що він і не може гарантувати того, аби ці кошти у разі економії змогли бути застосовані на охорону здоров'я. Воно й зрозуміло, але де ці правдиві слова були раніше? Британська позиція зрозуміла, вони не поспішають покидати Європейський Союз, натомість європейські лідери наголошують на пришвидшенні процесу виходу. Позиція лідерів Європейського Союзу стосовно пришвидшення виходу Великої Британії із ЄС, звичайно, не відповідає їхнім геополітичним інтересам, але відповідає їхній стратегії для того, аби Британія все ж залишалася у складі єдиної Європи. Такі заяви повинні активувати тих людей, які за те, аби Британія залишалась у Європі. Зокрема, у Лондоні люди вже протестували проти Brexit. Таким чином, як ви бачите, самі англійці отримали європейську мрію. Тут також не забуваємо про позицію Шотландії та Північної Ірландії, які абсолютно чітко заявляють про своє бажання залишатися у складі Європейського Союзу. Саме тому уряд у Лондоні повинен рахуватися також із цією думкою. Тепер, друзі, поглянемо то, які проблеми допомагає вирішити Brexit. І так, перша проблема – Європа надто повільна, негнучка, бюрократизована і навіть не може знайти спільної позиції. Але, як бачимо, спільна позиція є. Європа каже: Британія, виходь швидше. Європа не м'яка, Європа не просить Британії залишся. Європа також ставить на місце євроскептиків, адже всім тепер стає зрозуміло, що у глобалізованому світі самотужки не вижити, і навіть одна з найбільших європейських економік британська похитнулася від Brexit. Крім того, друзі, британський референдум показує, наскільки небезпечно довіряти популістам та євроскептикам, адже одразу після перемоги Brexit лідери кампанії почали потроху відмовлятися від своїх гучних обіцянок, а люди, в свою чергу, відчули себе ошуканими. Очевидним, друзі, також є й те, що Європа потребує реформ, і Brexit може допомогти їх пришвидшити, допомогти діяти оперативніше, допомогти швидше знаходити спільну позицію, діяти у інтересах всієї спільноти, а не лише у інтересах Греції, чи Британії, чи когось іншого. Крім того, люди повинні віднайти віру у європейський проект, у проект миру та стабільності на континенті. Друзі, тепер британці наряду з українцями отримали європейську мрію, а інші європейські громадяни можуть згадати, що Європа – це не якась брюссельська примара.
Європа – це реальні переваги, які може назвати кожен громадянин. Це вільне пересування, це можливість вести бізнес, можливість купувати нерухомість у інших країнах. Це також наукові, культурні та безліч інших програм співпраці. Не зайвим буде наголосити на тому, що жодної геополітичної доцільності у виході Великої Британії із Європейського Союзу немає. Саме тому до Європи прибуває із візитом держсекретар США джон Керрі. Після низки зустрічей він висловлює позицію Сполучених Штатів, а вона звучить наступним чином. Рішення британців щодо виходу із Європейського Союзу ніколи не буде реалізоване. Як ми знаємо, Штати не жартують із геополітикою, вони бачать у Європі сильного партнера на противагу, наприклад, такому гравцю, як Китай. Крім того, не варто забувати, що Велика Британія – це найкращий друг Сполучених Штатів у Європі. Згадаємо також, що будь-яка угода передбачає обов'язки. Як мінімум, угода про вільну торгівлю передбачає вільний рух товарів, послуг, капіталу та людей, тобто працівників. Отже, про жодне закриття кордонів, яке обіцяли євроскептики та прихильники Brexit, не може бути й мови. Інші угоди передбачають внески до казни, тобто в будь-якому разі є обов'язки і є права. В жодному разі неможливо повністю відділитися у сьогоднішньому глобалізованому світі. Адже якби Британія, абсолютно не маючи жодних угод із ЄС, продовжувала своє існування, це було б існування на рівні із країнами третього світу. Очевидно, що англійці абсолютно не готові до такого життя. Тому, як би не називався новий статус Великої Британії у Європейському Союзі, про жодне повне припинення членства, стосунків та співпраці не може бути й мови. Це чудово усвідомлюють не лише прихильники єдиної Європи, це чудово усвідомлювали і євроскептики, які агітували за Brexit. Саме тому Британія нікуди не поспішає. Тут зауважимо, що нового прем'єра оберуть тільки восени. Згідно британських законів, даний референдум не є обов'язковим до виконання. Всі аргументи вказують на те, що Британія йде, але залишається. Відомий вислів «йти по-англійськи» тепер може набрати нового значення. Тепер йти по-англійськи буде означати не йти без того, аби прощатися. Тепер йти по-англійськи означає залишитись. Бачимо, друзі, що геополітична доцільність не боїться референдумів. Дякую, що дивилися «Міст у світ». Підписуйтесь на канал, адже я вас чекатиму у наступному випуску. Дякую, що були з нами. На все добре!